Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Так, ну що ж, далі рухаємось. Стала Україна першою країною у світі. На жаль, от тут ми лідери, проти якої була застосована міжконтинентальна балістична ракета. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Напередодні повітряні сили повідомляли, що зранку Росія запустила МБР, ось цю от, її так називається, міжконтинентальна балістична ракета, з Астраханської області. Приліт був зафіксований у Дніпрі. Аналітики порталу Defense Express заявили, що таким чином Москва продемонструвала можливість ядерного удару і додали, що станом на початок цього року Росія мала у своєму розпорядженні 521 міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування.
26 листопада відбудеться екстрене засідання НАТО за участі послів. Його скликає Україна через застосування Росією саме цієї нової балістичної ракети. Про це повідомляє AFP.
Застосувавши ось міжконтинентальну балістичну ракету для удару по території України, Росія продемонструвала черговий виток агресії. Цей крок явно вказує на те, що диктатор російський Путін не зацікавлений у мирних перемовинах. Про це заявив речник Європейського Союзу Петер Стано під час брифінгу. Можемо зараз почути деталі.
Russia has used an intercontinental ballistic missile against targets in Ukraine while we are assessing the full facts.
Європейські країни неодноразово отримували очевидні сигнали про наміри Кремля загострити ситуацію.
It's obvious that such attack or such attacks would mark yet another clear escalation from the side of Putin.
Володимир Путін розпочав цю ескалацію, організувавши продовольчу та енергетичну кризи. Нині він прагне використовувати голод і зиму як інструменти тиску, здійснюючи атаки на енергетичні об'єкти та цивільну інфраструктуру України за допомогою безпілотників, керованих бомб і ракет.
And over the last period of time, we haven't been actually lacking signs of further escalation of the conflict by Putin. He started creating food crisis, energy crisis, now more and more trying to play with the hunger and with the winter, because he's targeting with drones, glide bombs, and missiles the energy infrastructure, civilian infrastructure in Ukraine.
Окрім цього, продовжується цілеспрямований терор проти мирних жителів. Путін знову робить ставку в ядерній грі з нещодавно оновленою ядерною доктриною Росії. Тож, якщо росіяни дійсно скористалися міжконтинентальною ракетою, це буде якісною зміною в підходах Путіна та чіткою ознакою ескалації.
Clear signs of will to escalate and terrorize the population. He's playing yet again nuclear gamble with the recently updated nuclear doctrine of Russia.